Вітаю, друзі! Хочу показати своє поповнення. Був в філателістичному кіоску і трошки там прикупив матеріалу. Ось такий блок із серії "Краса і велич України". О, отак буде краще, мабуть, виглядати. Черкаська область. Отут у нас 4 марки по 11 гривень. Що там у нас? Пам'ятник Тарасу Шевченку на Чернечій горі в місті Канів. Тут у нас Свято-Вознесенська церква, село Водяники, Дендропарк Софіївка і Палац одружень, місто Черкаси. Ось такий блок був. Потім ще один блок з тієї ж серії "Краса і велич України". Це у нас яка Рівненська область. Тут 4 марки ми бачимо номіналом В, який вже Укрпошта не випускає. Тут у нас зображені Дубенський замок 15-18 століття, місто Дубни. 21-го року блок. Ось цей гарний такий тунель. Тунель кохання, який зветься. В соцмережах частенько є фото з ним. Потім це у нас тут що? Культурно-архітектурний центр Пересопниця. Село Пересопниця. Так, і це що за марка? Важко читати. Верх ногами. Тараканівський форт, 19 століття. Ось такий гарний блок, друзі. Так, далі. Що такий ось блок придбав? Водяні млини України. Номіналом гривня 80, 2,20, 6,50 і 7,70. Так. Потім ось така ось є в нас серія "Щедра Україна". Були в продажу тільки весна, інших пор року не було. На жаль, дуже така яскравий такий блок. Марки номіналом гривня 80, гривня 90, ще одна гривня 80, 6, гривня 80 та 2,20. Ось такий чудовий блок. Так. Далі були в продажі ось ці два аркуша з доларовим номіналом А. Історії та міфи. Це в нас хто? Що за Бог? Це Сварог, да, здається? Ага. Вон, Сварог, Бог, творець Всесвіту. Ось такий блок.
Так, Сварог. І це в нас що за богиня? Лада, богиня материнства. Ось така теж доларовий номінал. Історії та міфи. Ось такий аркуш. Потім <clears throat> взяв декілька конвертів формату C6. Ось такий конверт першого дня, присвячений Кримському мосту. Ну, якби не Кримському мосту, а бавовні на Кримському мосту. Ось такий конверт. Тираж має 100 тисяч примірників. Так, потім конверт першого дня зі спецпогашенням київським з 10-го стандарту марок Ю та М. Тоже такий яскравий конверт. Буде прикрашати колекцію. Вон тут довідкова інформація. У 2022 році Укрпошта розпочала 10-й випуск стандартних поштових марок України із зображенням писанок різних регіонів України. Ну і тут далі наводиться довідка з приводу писанок і їхньої культурної цінності. Потім ось такий конверт першого дня. Вільні, незламні, непереможні. Теж київське погашення. Ось такий конверт. Тираж 100 тисяч примірників. Теж я собі придбав. Далі придбав два ось такі конверти з мрією. На одній спецпогашення Києва, а на іншому Гостомель. Мрія. В цього конверта який тираж? 30 тисяч примірників. Тут зображенням на марці виступила переможеця дитячого конкурсу "Українська мрія", здається, конкурс називався, чи як там? Що для мене Україна? Конкурс малюнків та фотографій "Що для мене Україна". Ага. І Софія Кравчук намалювала мрію. Так. Отакий. Потім придбав конверт "Перший день. Історії та міфи".
Тираж 20 тисяч примірників. Український поштовий випуск за програмою "EUROPA" на тему історії та міфи, присвячений давнослов'янським богам Сварогу та Ладі. Ну і тут розказується, хто такий Сварог, хто така Лада. Ось такий конверт. Так, потім такий художній маркований конверт теж це Кримський мост, Кримський міст на біс. 300 тисяч примірників наклад має. Так, далі ще з малих. Ага, ось. Два ось таких конвертики першого дня. Теж київське спецпогашення з номіналом W та M. Ось такі. Такі конверти. Вони, звісно, що вже давно випускались, але у мене там, я не пам'ятаю, у мене, здається, з одеським спецпогашенням є. Привітання, доброго вечора, ми з України стало культовим у 2022 році після російського військового вторгнення в Україну. Сьогодні цими словами розпочинають свої ефіри журналісти, посадовці, військові. Вони звучать у композиціях музичних треків. Ось так. Доброго вечора, ми з України. Так, далі. Далі потрапили мені на глаз ось такі КПД. Дуже такі цікаві, мені сподобалися, присвячені овочам. Перший день це у нас хто? Перець. Перець гіркий, так? Перець стручковий. 5,40 номінал за 4 конверта, там 50 гривень, здається, я віддав. І тут ззаді розписано. Перець стручковий, багаторічна та однорічна трав'яниста рослина родини пасльонових, належить до числа найдавніших рослин, які людина навчилася використовувати для приготування їжі. І історія, де вона вирощувалась, там як завезлась до нас, таке. Тираж 2200 примірників. Сподобалось мені, я вирішив собі теж придбати їх овочі. Потім ось помідор, трошки погнуті. Теж 2200 примірників. Батьківщина Південна Америка. Хто не знав. Так, далі. Баклажан. У нас на них ще кажуть сині. Ось такі баклажанчики. Баклажани у нас з Індії.
І огірок. Ось такий номінал 3 гривні. Перший день був 29 вересня 2016 року. От такий ось огірок. Він у нас відкіля в передгір'ях Гімалаїв, 4000 років до нашої ери. Нічого собі. 2200 примірників. І овочі мають. Так, ось така ще була наліпка з патроном, я там взяв. Іноді буває, надсилаю конверти, ну, відправлення там за кордон, то клею ці наліпки їм, стікери. Так, далі. Потім конверти. Конверти це п'ятого формату. Ось такий Слава Збройним силам України. Здивувало мене, що я, ну, якби я молодий хлопчик в цих філателістичних ділах. І цей конверт вартує 102 гривні. Хоча коли на пошті придбаєш, купуєш блок цей марок, то він коштує 120 гривень, так як тут номінал Ю 12 гривень та 8 гривень донат на Збройні Сили України. Тобто марка ця виходить 20 гривень, але коли поштою відправляєш, то виходить 12 гривень, як звичайний лист. То 26 на 20 виходить 120. А коли вони погашені, то виходить тільки за 12 гривень платиш, а донат вони не знімають. І так виходить 102 гривні. Ось цей конверт першого дня формату С5. Поштовий випуск присвячений захисникам і захисницям України, які боронять священну українську землю, і тим, хто віддав своє життя, захищаючи суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Героям слава! Так, ось такий конверт. Так, далі. Також придбав отакий конверт. Сад божественних пісень. Григорій Сковорода, там до, здається, 150-річчя з дня народження чи 300-річчя. Київ, Нью-Йорк, Сковородівка, Харківська область. Ось такий конвертик. Да, 300-річчя, я щось перепутав, 150-річчя. Тираж 100 тисяч примірників.
Теж вирішив придбати такий конвертик. Потім просто ще придбав пустих конвертів. Ось такий конверт першого дня. Це в нас маяки України. Так, фокус щось втрачається. Оп, є фокус. У мене десь там були блоки. Потрібно буде щось зробити. Загасить десь. Ось маяк Станіслав Аджигольський задній, маяк на острові Зміїний, маяк Бирючий, маяк Іллінський, маяк Меганомський, маяк Євпаторійський. Такий блок був з раз, два, три, чотири, п'ять, шести марок з маяками. Тираж 3500 примірників. Ось такий прем'єр Джор конверт. Так, потім ще ось такого придбав скіфи. Ось в мене теж блок є скіфів. Тираж має 3000 примірників. Скіфи – загальна назва племен, які мешкали на землях України у 7 столітті до нашої ери, 3 столітті нашої ери в періоді цьому. Це були іраномовні кочовики, які вдерлися до причорноморських та приазовських степів з-за Волги, а також автохтонні землероби, боже, середнього Подніпров'я. Коротше, і що там лісостепового правобережжя та лівобережжя. Ці племена жили на території України в прадавні часи. Так, і останній конверт, який я придбав, це «Краса і велич України». Він, я так розумію, універсальний під серію, під всі, що там випускались марки, блоки цієї серії. Тираж має 7000 примірників. Дизайн Олександра Калмикова. Отакі, друзі, отаке поновлення. Рідко буваю в твоїй крамниці, як заходжу, то там нагрібаю собі цікавинок всіляких. Так що таке. Дякую за увагу. Ставте лайки, коментуйте. І гарного всім колекціонування. До нових зустрічей в ефірі.